Доброго ранку, малята! Я всіх вас рада бачити. В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про пору року осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь – чарівна пора, це золотий час, який приходить після спекотного літа. Як і будь-яка інша пора, осінь має свої власні ознаки. Сонечко вже не таке гаряче, як улітку, отже повітря поступово стає холоднішим. Ми відчуваємо це і одягаємо теплий одяг та взуття. Часто йдуть дощі. Вони не такі, як літні, і тому діти одягаються тепліше, щоб не захворіти, беруть з собою парасольки. Небо стає сірим і затягується хмарами. Часто дмуть холодні, пронизливі вітри. Птахам нема що їсти. Отже, ті з них, що харчуються комахами, відлітають у вирій. Таких пташок ми називаємо перелітніми. Зайці, лисички, білочки змінюють своє забарвлення. Так їм легше буде маскуватися від хижаків узимку. Листя дерев та кущів поступово змінює свій колір і опадає. Листопад – це одна з найкращих прикмет осені. А зараз ми відпочинемо і трішечки пограємо.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли.
Ігрова вправа на розвиток дихання та голосу називається «Осінній листопад».
Сьогодні вранці по дорозі на роботу я назбирала кошик листочків. Вони такі гарні, яскраві і легенькі. Зараз разом з ними ми пограємося. На долоньку положимо один або декілька листочків. Носиком робимо глибокий-глибокий вдих, повні груди набираємо повітря, а ротиком будемо видихати довго. Слідкуйте, щоб повітря не ховалося за щічки, не надуваємо ми щоки. Робимо носиком вдих, а ротиком видих. Полетіли наші листочки, вийшов справжній листопад. Можна ще раз спробувати на іншу долоньку. Пробу, беремо листочки, викладаємо. Носиком робимо глибокий вдих, а ротиком видих. Слідкуйте, щоб не надувалися щічки. Молодці, в мене вийшло. А тепер спробуйте і ви.
Восени достигають овочі та фрукти на городах і в саду. Дорослі з дітьми збирають врожай і готуються до холодної та довгої зими. А зараз ми з вами підготуємо наш ротик та язичок до розмови. Зробимо артикуляційні вправи корисні та цікаві. Перша вправа – це парканчик. Ротик посміхається, зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Виконайте, будь ласка, цю вправу, малята. Наступна вправа – це лопатка. Ротик посміхається, широкий язичок лягає на нижню губку. Язичок широкий став і лопатку показав. Зробіть цю вправу. Наступна вправа – трубочка. Ротик закритий, губки витягуються вперед, ніби хочуть подудіти на дудочці. Наші губки працювали і дудіть не забували. Виконайте перед дзеркальцем цю вправу. А зараз давайте з вами поглянемо на цю картину. Що ви бачите на цій картині? Чим займаються діти? А давайте ми їм дамо ім'я, наприклад, Оля і Толя. А що роблять їхні батьки? Які, який врожай збирають?
А зараз давайте ми з вами разом, дітки, спробуємо описати цю картину, а я вам в цьому допоможу. Яка пора року настала? Настала осінь. Що достигло на городі? Достигла картопля. Хто пішов копати картоплю? Мама з татом пішли копати. Хто допомагає батькам? Батькам допомагають Оля і Толя. А що роблять діти? Вони збирають картоплю, просушують її і складають у мішки. Їм подобається працювати? Так, подобається. Молодці, малята! А зараз ви послухайте, я сама вам опишу цю картинку. Настала осінь. На городі достигла картопля. Тато з мамою пішли копати картоплю, а Оля з Толею її збирають, просушують і складають у мішки. Діти задоволені своєю роботою. Ось такий опис картинки. А зараз, діти, ви спробуєте самостійно скласти цей опис і розповісти своїм батькам або товаришам. А скажіть, будь ласка, давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Про пору року осінь, про її ознаки, виконували дихальні вправи для голосу і дихання, робили артикуляційні вправи, щоб язичок працював гарно. Скажіть, вам сподобалося? Мені дуже. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!